Так трапилося, що ці тополі впали і подарували нам можливість для такого творчого реалізації творчого цього задуму збудувати човна довбанку моноксила. Основне призначення цього човна подвійне, вони в переважній більшості це були тут ті, що господарсько-побутове, вихід на рибалку, на риболовлю, перевезення вантажів, переправа через Дніпро. Є згадки, що слов'яни були запрошені для наведення понтонних переправ зі своїми човнами-моноксилами. Борт до борту вони ставали, настіл будувався, і кавалерія, обози, вози величезними флотиліями виходили такими човнами на Константинопіль, тобто у військові походи. Основний гребець, який міг навіть сам керувати човнім, човном, він сидів на оцій банці кормовій. І от він сидить на кормовій частині і працює одним веслом. Документальні згадки це десь, точно не скажу, середньовіччя, скажімо так. Але за нашими археологічними знахідками під водою Валерій Нефедов знайшов човника, який датували третім сторіччям до нашої ери. Тобто це доба скіфів. Ми точно можемо сказати, що вони були і раніше, але поки що самих артефактів ми не знайшли. Ну, фактично, це з чого все почалось. Козацький човен, який ми підняли в дев'яносто дев'ятому році, і, відповідно, пройшли саме на ньому процес навчання, реставрації, стабілізації деревини, а потім складання цього величезного пазлу в те, що ми зараз називаємо, ну, в принципі, корабель. Тоді у нас не було ні вакуумних камер, не було ємностей для занурень. І ми просто ходили нон-стопом, зрошували, зрошували цим полімером. І ось так от за десять років ми із гори досок, дошок, трусок різних утворився ось цей корабель. Це бойовий корабель, учасник подій вісімнадцятого сторіччя, проводив військові дії проти турецького флоту. І фактично це, цей корабель представник першої масової флотилії, яка будувалася вже майже в заводських масштабах тут у нас на Хортиці. Так. Ну, тут у нас зберігається човен, який ми знайшли буквально після підриву Каховки. На жаль, зберігся він не дуже добре. Вік його близько тисячі років. Ну, поляки датували його дев'ятим, по-моєму, сторіччям, тобто доба вже Київської Русі. Зараз він зберігається зануреним у розчин полімеру і дуже схожий за естетикою на того човна, який ми зараз робимо.
Тут у нас відбувається безпосередньо процес консервації та стабілізації старовинної деревини та виробів з них. З них в даному випадку, ви бачите, це у нас вакуумна камера. Зараз всередині зберігається човник, який ми знайшли у дванадцятому році. Вік його близько півтори тисячі років. Десь так він виглядає. Зберігся він на сімдесят фактично відсотків своєї загального, свого загального об'єму, виготовлений з дубу. Ми свого човна робимо новоробний з осокоря, з тополі. Емоції вони завжди в мене були, бо я просто відчував, скільки сюди вкладено праці, знань. А після того, як ми попрацювали декілька тижнів з нашим човном, старовинним інструментом, то зараз я сюди підходжу і розумію, що взагалі це ну, космос, майже неможливо. Зараз ми трошки стончимо борти. Ну, як казав скіфський цар Анахарсіс, який був мореплавцем, при тому, моряки знаходяться на три пальці від смерті. Тобто товщина бортів приблизно близько трьох пальців, це три-чотири сантиметри. Тобто ми, щоб не помилитися, побоялися одразу зарізатись впритул. Був, думаю, все, ми тут здохнемо, це точно. Ну, зараз вже руки згадали, як працювати, вже нормально. Я вам скажу, що деякі елементи роботи виконати, крім як старовинним інструментом, майже неможливо. Це мінімум чотириста років, козацька сокира в дуже гарному стані, з клеймами. Я вам скажу, працює вона, ну, в принципі, не гірше, а може і краще, ніж сучасний інструмент. Тобто китайську сокиру ми поламали в перший день. Ось оці от кірочки, а ну, можна? Щоб видовбувати всередині. Ну, без цього інструменту неможливо нормально зробити це всередині. І кожен раз, коли робиш кожен удар, думаєш, блін, ну класно зроблено, стільки років пройшло, воно не тупиться і продовжує працювати на благо наше сучасне зараз. Можливо, з цією сокирою, що я зараз працюю, також хтось працював. Наш відділ реставрації за своїм напрямком діяльності взагалі технічно досить підковані. І це тільки здається, що реставратори, вони працюють там мікроскальпелем, під мікроскопом. У нас є досить великі об'єкти.
Мені цікавіше робити з нуля. І коли реставруєш човен, думаєш, ну ось тут дефект, я зараз можу зробити новоробчик, тихенько вставити, ніхто навіть не побачить, тому руки чешуться. Звичайно, ми таким рідко займаємося, лише за необхідності. Проте цікавіше, звичайно, працювати зі свіжою деревиною і з стовбура отримати готовий ізящний продукт. Новороб – науковий експеримент від будівництва старовинним інструментом переважно до експлуатаційних властивостей цього плавзасобу. Буде проходити процес тестування і взагалі дослідження, як люди взагалі могли на такому ходити. Можливо, возити колись екскурсії, але не, не сьогодні, то після війни.
Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне новини Запоріжжя.